Всім привіт! Це я, Льоха ТрендАвто, а це Subaru Outback в комплектації Limited X T два чотири Turbo, потужність двісті шістдесят кінських сил. Домашня робота компанії ТрендАвто, ми пригнали із Штатів, щойно закінчили. Сьогодні про неї розповім, чистий двадцятий рік. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун два чотири турбо потужністю близько двохсот шістдесяти кінських сил. Варіатори, повний привід, все це у Subaru зазвичай надійно, перевіряємо далі часом, поки що поганих відгуків взагалі немає. Пошкодження, ну в двигуні, до речі, олива і фільтра поміняні. По пошкодженню тут була фронталочка, більше в ліву сторону. Поміняне все робилось з оригіналу. Бампер, капот, крила, передня панель, радіатори, все це нове, підсилювач бампера мінялась. Фари оригінальні бушні, але ви можете бачити, як вони виглядають. Це ми з Америки привозили. А, все охайно. Лонжерон ось цей був на кінчику підігнутий. Ось в цьому місці він ремонтувався. А, він підсилений, він зроблений, він зроблений якісно, за нього я впевнений. При пошкодженні фронтальному підсилювач бампера завжди лонжерони підгибає. Тут, наче все, все пофарбоване одним слоєм, нові, нові деталі, інше по кузову нічого не фарбувалося, тобто вона, в принципі, вся в заводському показнику плюс-мінус в приладі. Оригінальні деталі поміняні, пофарбовані одним слоєм, плюс-мінус, як і на заводі. Гума, до речі, теж достатньо непогана, жива, Йокогама тут стоїть, двадцять другого року випуску, по протектору бачите. Щодо якихось зауважень по ЛКП я тільки що щойно пройшовся, я разом з вами це повторю, я не знайшов. От маленьку подряпинку побачив, от маленьку ще тут. Ну, це навіть не додивлялись, можна підтампонити, то не є проблема. Ну, вона в цілому, все ж кажу, в заводському показнику, в приладі і охайна цілком. А ще прикольна штучка в аутбеках, що у вас завжди з собою готові поперечини на даху є. Ви отак перекидуєте їх туди, і у вас вони так. А так вони зроблені, щоб не шуміти. Це от плюс аутбеків. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, підсвіточка бортів, кажеться смішним, але повірте мені, ввечері або вночі дуже сильно приємно підсвічує, коли підходите до борта, ключем безключовим він вас бачить і підсвічує борт дуже здорово. Дзеркало з обігрівом. Тепер у нас перший місяць двадцятого року, тобто чистий двадцятий рік і конвейерна дата, так вона у нас і розмитнена. Електропривід сидінь передніх є. Стан сидушок Зараз вона після комплексу. Все супер. Маленька ремарочка, на що я не одразу помітив, не звернув увагу, бачите, на водійській сідушці маленечка. Отут є цяточка від ременю, скоріш за все, при посадці. Також у водія є можливість бачити собі під колінки, висувати, міняти положення, тут три позиції. Є у нас Harman Kardon Music Premium. Є у нас пам'ять сидінь на двох драйверів. Чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала. Це у нас електропривід багажника тут відкривається, яскравість приладів і блокування кришки багажника. Шкіряне кермо в бездоганному стані. Пробігу дев'яносто дві тисячі кілометрів, можете бачити. Тепер у нас тут управління бортовим комп'ютером. Тут управління мультимедією Hands Free. Датчик світла протитуманки є. А ще ж у нас є підрульові пелюстки. Адаптивний круїз з системою S I у нас тут керування йде, Distronic, підрулювання, він може стежити за смугою руху, коли ми вмикаємо цю функцію. От у нас Distronic регулюється, бачите, з підрулювання. Є підігрів керма, чи обігрів керма, як зручно. Мультимедіа тут достатньо, в принципі, ілюстрована, розумна, понятна, нічого складного тут нема. В цьому поколінні в цей монітор перенесли майже всі клавіші по керуванню автомобілем. У вас тут же тут X-моди ви можете вимикати, монітора сліпих зон, старт-стоп, все вимикається, всі функції тут. Все, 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 всі системи безпеки тут. S I ви тут керуєте, якщо вам щось треба примусово вимкнути. Клімат-контроль у нас виглядає ось таким чином. Теж на моніторчик виводиться. Тут ми змінюємо температуру, підігрів сидушок передніх тут є, і задніх теж, але про це позаду. І драйвер у нас є, він налаштування водійське запам'ятовує, також стежить за вами, якщо ви втомились або відволіклись від дороги, вона за вами стежить, оце зелене око показує, що ви на контролі. Також, що зручно, що клімат ми можемо регулювати клавішами, щоб сенсор не чіпати. Це обдув лобового, це підігрів заднього скла і дзеркал. Є у нас електроручник, два ю ес бі-порта, АУКС, магнітола з Android Auto і CarPlay. Це все теж тут є, от бачите. Зараз не під'єднаний просто ніхто. І камера заднього виду у нас отака, ось так вона виглядає. Також у нас є задні парктроніки і функція Rear Auto Brake. Вона допомагає нам не наїхати на предмет. Якщо ми будемо намагатися це зробити, вона зупиниться і не дасть нам цього зробити. Два підстаканника, підлокітник з двох ярусів. Так він виглядає. Все достатньо круто, м'яко і красиво. В цьому поколінні мені все дуже подобається. Камери S I, окрім того, що допомагають нам на адаптивному круїзі користуватись, так само вони захищають нас від наїзду на пішохода, якщо ми загавили, або у потоці, щоб ми не наїхали на автомобіль, коли перед нами він зупиниться чи зробить маневр гальмівного шляху. Люк у нас є, я думаю, що ви мені вірите, що він працює. Я ніколи не бачив японських машин, в яких би не працювали люки.
По безпеці тут спрацьовувало кермо, коліна і дві шторки. Безпека повністю відновлена і справна. Ми робили у своїх постійних партнерів, ми довіряємо, ви перевіряєте. На другому ряду сидінь в Outback просто чудово. Я тут насолоджуюся. Кайфово. Місця тут достатньо, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Ось так. Є отакий широчезний підлокітник з двома підстаканечками. Також у нас спинка змінює свій нахил. Ми можемо так і так міняти положення. І у нас позаду є два ю ес бі-порта і підігріви задніх сидінь. Тепер щодо електропривода багажничка. Відчиняється він жваво, швиденько, все супер, в цьому поколінні зауважень нема. Шторка тут є, в цьому поколінні прикольно також зроблено, ми можемо робити ось так, зробити, збільшити собі об'єм, бачите. Ну або вниз і ось так. Що тут? Тут є гумові килими оригінальні аутбеківські, бачите, які крутезні. Що прикольно, що якщо ви щось брудне перевезли, ви просто сполоснули його, протерли і все чистенько тут буде. Спинки у нас ось таким рухом скидаються дуже легко і красиво. У рівну підлогу ви можете лягати тут спати, перевірено. Harman Kardon тут, бачите, є сабвуфер. І нижче у нас тут така полиця, під полицею домкрат, крючок, викрутка, балонник, бачу, що все в комплекті, а нижче докатка. Тут все в заводі, тут ніхто нічого взагалі не чіпав. Тут ми можемо закрити окремо кришку багажника або разом з центральними замками. Зараз ми рушаємо в невеличкий тест-драйв. А перед цим ще скажу, забув під капотом. Передня кришка двигуна теж при фронтальному пошкодженні, зазвичай в Subaru алюмінієва, ну, замінюється на нову оригінальну, ми її замінили. Можливо, якісь там десь якісь ще дрібниці, які не перераховую, там не, не згадую про них, тому що це все треба підіймати записи. Ну, але все зроблено, я вас в цьому запевняю, що все зроблено якісно. На що маю звернути свою увагу, що функція старт-стоп тут вмикається автоматично після кожного запуску двигуна. Вимкнути ви її можете легко з цією клавішею, бачите, вимкнути, вимкнути. Але після кожної поїздки, якщо ви хочете без неї їздити, вам треба вимикати. А так вона автоматично під, після кожного запуску двигуна вмикається. Головна відмінність Outback, він дуже м'який, дуже м'якенький, такий комфортний. Він відносно валкий, якщо брати в порівнянні, там, наприклад, з Форіком. Він більш на вальяжну їзду розрахований. Але при всьому цьому, я вам скажу так, що два чотири турбо це все одно, як то не крути, автомобіль не для гонок. Вона їде непогано. І саме великий кайф ви відчуваєте, коли вам треба, наприклад, або обігнати, або, ну, розгін зробити, там десь пришвидшитись, прискоритись, да? То ви це будете відчувати, що у вас є запас великої прочності. Але вона не провокує на якусь, на якусь зухвалу їзду. Мені кайфово, комфортненько. І машина ця, мені так здається, для тих, хто вже виріс, подорослішав і вже не хоче якихось змагань. Ну, а зараз тронемось від нуля до сотні.
Рушаємо від нуля до сотні, рухаємося ми в горку і в поворот. Особливість того, чому Subaru, напевно, довго живуть варіатори, ось ми робимо сотню. Саме в тому, що, якщо помітили, вони дуже плавно на ривок роблять з старту. Вони бережуть таким чином варіатор, як я розумію, а вже потім машинка уходить, підключається турбіна. От у них затяжний такий стартик зроблений. Я думаю, що це один з, скажімо так, секретів успіху. Вже багато власників, які придбали, ну, будь то у мене чи ще десь Subaru, ну, по крайній мірі, я кажу про тих, хто у мене придбав вже Subaru. Це таких людей дуже багато, десятки, сотні, напевно, скоріш за все, все ж таки. Всі задоволені, всі не очікували, хто не стикався з Subaru, хто сідав на Subaru, їздять зараз тільки на Subaru, освіжують моделі, їздять тільки на Subaru. Технологічно, раз, настільки технологічно, що майже немає конкурентів, скажімо так, на сьогоднішній день в цьому бюджеті. Тачки крутезні. В салоні коштують достатньо недешево, але завдяки Америці ми можемо дозволити собі ці автомобілі мати в зовсім іншому бюджеті, ніж коштували офіційні. От, в цьому є велика перевага. Зараз прокатимось трошечки по поганій дорозі, по такій от, з ямками проселочній, да? Тихо, тихо і комфортно. Просто вау. Також дуже важливо сказати, що тут є функція X-Mode. Вона вам допомагає на ускладнених дорожніх умовах.
По витратам пального цей автомобіль буде брати, реально, тільки я кажу, я там не безбасяний казок, від вашої манери поведінки, звісно, буде залежати багато. Від дванадцяти до чотирнадцяти літрів. Це в місті з заторами, з включеним кліматом. Затори нам ще все менше і менше, мені кажеться, загрожують останнім часом. От. А по трасі, ну, близько плюс-мінус вісім літрів, десь такі там цифри сім і дев'ять, вісім і один, вісім і два в цих межах десь отак виходить. Мені все дуже сподобалось, і в цілому я аутбеки, та й Subaru багато, в принципі, всі я дуже люблю. Вони класні, крутезні тачки. Я вам раджу, приїжджайте, перевіряйте, подивіться. Все дуже світло, все дуже тихо, все дуже комфортно. І я вам кажу про це щиро, що в мене приємні враження від цього автомобіля. Не дивлячись на те, що я просто і в цілому аутбеки полюбляю. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!